тринадцяте вересня. Середа. Ми повинні омитися у великому джерелі. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Івана тринадцять шість. Коли настала черга Петра, він не зміг стриматися і здивовано вигукнув: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус спокійно відповів: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Болісно переживаючи приниження свого Господа та відчуваючи до нього любов і пошану, Петро надто емоційно вигукнув: «Ти не помиєш моїх ніг повіки!» Ісус урочисто відповів: «Якщо не вмию тебе, то не матимеш частки зі мною». Промінь небесного світла осяяв розум учня. Він зрозумів, що служіння, від якого він відмовлявся, є взірцем вищого очищення, духовного очищення розуму та серця. Думка про роз'єднання з Христом була нестерпною, бо означала для нього смерть. Тому Петро сказав: «Не тільки мої ноги, але й руки та голову». Ісус відповів йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий. Кожний, хто виходить із купелі, чистий увесь, окрім взутих у сандалі ніг, які незабаром знову стають запиленими і потребують обмивання». Петро і його брати були очищені у великому джерелі, яке відкрилося для обмивання гріха і нечистоти. Христос визнав їх своїми. Однак спокуса ввела учнів у гріх, і вони знову мали потребу в його очищувальній благодаті. Коли Ісус, підперезавшись рушником, змивав бруд з ніг учнів, Він бажав цим учинком змити з їхніх сердець відчуження, ревнощі і гордість. Це було значно важливіше, ніж помити запорошені ноги. Проте із тим духом, який керував учнями, жодний із них не був готовий їсти пасхальне ягня або брати участь у служінні спомину його страждань і смерті, яке Христос збирався встановити. Їхні серця повинні були очиститися. Гордість і корисливість породжують розбрат і ненависть. Проте від усього цього Ісус звільнив учнів, помивши їм ноги. Почуття учнів змінилися. Дивлячись на них, Ісус міг сказати: «Тепер ви чисті». У світлиці панувало єднання сердець і любов один до одного. Учні стали покірними і могли приймати подальші настанови Господа. Окрім Юди, кожний був готовий поступатися місцем іншому. Перед тим, як приймати символи ламаного тіла і пролитої крові Христа, віруючим належить залагоджувати між собою всі розбіжності, адже ми плануємо сісти на престолі з Христом у Його царстві.